Технічно виборчі дільниці Кривого Рогу практично 100% готові до проведення виборів. Майже всі вони вже обладнані камерами відеоспостереження, скриньками та кабінками для голосування.
Отримали і кабінки, і урни для голосування, все вони вже це отримали. На деяких дільницях ще є, що не вистачає декількох кабінок, то ми зробили вже замовлення, і вони будуть вчасно виготовлені. Є постанова ЦВК про те, що обов'язково облаштувати там відеоспостереження і забезпечити, де воно можливо. А де неможливо, то тому що є такі моменти, наприклад, Степове, Рахмановка, і я знаю, що десь 3 чи 4 дільниці, які не забезпечені цим відеоспостереженням тільки через технічні умови, що це просто неможливо зробити. А так по місту 100% можна сказати, так.
Камери відеоспостереження, запевняють представники виборчих дільниць, встановлені таким чином, що під час голосування права виборців щодо конфіденційності жодним чином не порушуватимуться.
Одна з відеокамер буде направлена на скриньки, друга відеокамера буде направлена на комісію, яка буде працювати під час виборів. На сьогоднішній день дільниця обладнана в повному обсязі, встановлено відеоспостереження, забезпечена дільниця вогнегасниками, <clears throat> оргтехнікою, скриньки, встановлені пандуси у нас.
Обов'язковою вимогою в рамках підготовки до виборів є створення належних умов перебування на виборчих дільницях для людей з особливими потребами. Передусім це стосується доступності приміщень, в яких розташовані дільниці, а також кабінок для голосування.
Для того, чтобы проголосовать, будет кабинка немножечко другого образца, она будет шире и будет столик расположен ниже, для того, чтобы проголосовать на участке инвалидам.
Кожна виборча дільниця вже отримала інформаційні плакати, за допомогою яких громадяни мають можливість ознайомитися з біографічними даними кандидатів. Також триває робота над уточненням списків виборців.
Пригласительные, если раньше мы их писали вручную, то сейчас намного удобнее, намного проще. Эти пригласительные уже написаны в типографии, напечатаны в типографии. Я хочу сказать, что практически там нет никаких ошибок. Фамилии, имена, отчества правильные. Единственное, может быть, какие-то недостатки. За то время, пока формировались списки, есть люди, которые заболели, есть люди, которые умерли, и люди, которые, может быть, куда-то переехали. Их совсем немножко, наверное, это 1-2% вот из нашего участка, их нет. И поэтому, конечно же, наши члены комиссии в государственный реестр, они подходят, пишут заявление о том, что этих людей нет. И я думаю, что когда мы получим уже точные списки, то у нас будет все правильно.
Я отримала запрошення у вівторок і хотіла наглядно подивитися, чи є я дійсно в списках. Я переглянула, в списках є, я спокійна, тому я можу 28 жовтня приходити на дільницю, щоб проголосувати.
Уточнені списки виборців разом з бюлетенями виборчі дільниці отримають за 3 дні до голосування, тобто 25 жовтня.